Вітаю! Маю честь представити блок управління пневмопідвіскою, скорочено БУП. Запускаємо саму програму. Ось так вона виглядає. Для початку роботи нам необхідно вибрати порт, до якого підключений наш блок. Нагадаю, блок підключається до комп'ютера за допомогою стандартного ю ес бі шнурка. Якщо ми не знаємо, до якого порта підключений наш блок, я можу запропонувати простий метод цього визначення. Запускаємо програму, проглядаємо, які у нас є в наявності порти, закриваємо програму, підключаємо сам блок. От він підключився, запускаємо знову програму, проглядаємо, які там є порти. Бачимо, з'явився порт двадцять чотири. Вибираємо його, це і є порт нашого блока. Програма з'єдналася, ми бачимо іконочку вже меню нашого блока. Програма має три режими роботи. Перший режим – це пряме управління нашими пневмоелементами. Як окремо, так в групах, так і всі разом. Ми бачимо по аналогії в основному вікні програми підписані кнопки, які відповідають кожному пневмоелементу чи в об'єднанні. Всі, передня вісь, задня вісь і так далі. Просто натискаємо на кнопку і керуємо. В віконечко ми бачимо відображення зразу датчиків висоти, які параметри вони нам передають. Наступний режим. До речі, щоб зм-, щоб змінити режим, необхідно закрити програму і запустити її знову. Запустили, вибираємо порт двадцять чотири. От. Наступний режим. Сервіс. Для переходу в нього вверху ставимо галочку напроти напису сервіс. Зразу ж програма змінить свій зовнішній вигляд, з'єднається з блоком і перейде в управління з доступом до меню самого блока, де ми можемо змінювати налаштування, параметри блока та все інше. Далі наступний режим. Закриваємо програму, відкриваємо, вибираємо наш порт. Наступний режим – це оновлення мікропрограми самого блока. Для цього натискаємо кнопочку з написом «Оновлення мікропрограми».
Нам вискочить віконечко, в якому ми виберемо файл мікропрограми, найновіший, який або індивідуальний, який нам був надісланий розробниками. Ми його вибираємо. З'являється напис «Увімкніть живлення БУП». Якщо у нас до цього живлення БУП було ввімкнуто, його необхідно вимкнути, потім знову увімкнути. Що ми і робимо. Як бачимо, розпочався процес оновлення мікропрограми. У вікні з'явився індикатор виконання процесу, по завершенню якого необхідно буде відключити живлення блока та закрити програму. Індикатором того, що процес завершений, панель виконання процесу зникне. Ось як ми бачимо, зникла панель. Закриваємо програму та відключаємо наш БУП. Для подальшого використання під'єднуємо БУП, завантажуємо програму, обираємо порт та можемо працювати з оновленою мікропрограмою блока управління пневмопідвіскою. Дякую за увагу, успіхів вам!